У нас просто перед Новим роком, знаючи, що будуть канікули, що будуть свята, і починаються свята, і це цілий місяць. Бо дивіться, яку проблему я відчув, побачив, що коли ти їздиш по школам, по Україні і бачиш, що робиться з дітьми, а потім дивіться, що після цих свят у нас відбувається. А ви не помітили, що в нас потім карантин виникає? Бо дивіться, що робить цукор. От бачите, знову повертається до цього цукру, який...
Знижується імунітет, так?
Знижується імунітет і укорочується життя на 15 років. Цукор укорочує життя на 15 років. Вот що я говорю. Я хочу, щоб дійшло хоча б прості елементарні речі, про які люди думають, що воно благо і все. Ні. А скільки в нас з цукровим діабетом живе українців? То я хочу сказати, цифра невеличка. 1 мільйон в Україні з цукровим діабетом залежні, що в них уже, розумієте, цукру в крові забагато.
1 мільйон 200 тисяч.
І тепер як жити з таким людям? І кожен день операції робляться. То я б не хотів, щоб ми з молодого віку і старшого, і середнього були хворою нацією. Ми і так маємо кучу цих недостаток і хвороб. Ми і так, можна сказати, дуже багато маємо різних. Я не буду сьогодні завантажувати. Але саме інтересне, що ці цукерки, як дають шоколадну цукерку, особливо шоколад. От давайте я хотів ще про шоколадні цукерки пару слів сказати.
Давайте ви скажете про шоколадні цукерки, я скажу про цукровий діабет, як він виникає. От коли людина споживає надмір солодкого, то підшлункова залоза, як ви вже сказали, змушена посилено працювати, виробляючи більшу кількість гормону, інсуліну, щоб зменшити або нормалізувати рівень цукру в крові і допомогти йому дійти до кожної клітини. Тому тривала стимуляція підшлункової залози виснажує організм, виснажує, вірніше, цей орган, а саме підшлункову залозу, і його здатність виробляти природній інсулін погіршується. Тобто розвивається цукровий діабет і доводиться вводити інсулін ззовні. Ось така.
А є ще інше.
Проста доволі схема цього захворювання.
Так, та я вам хочу, знаєте, в середньому, От дивіться, я сказав, що в 19 столітті у нас в рік людина вживала 1 кілограм цукру. 1 кілограм. В рік цукру було в 19 столітті. Зараз, на початку 21 століття, ми вживаємо стільки, скільки важимо. 50-60 кілограм. Але дивіться, як цей цукор розподілився. Десь мінімум 40 кілограм чистого білого цукру. І появився в нас цукрозамінник по 9 кілограм. А цукрозамінник, от ви якраз до цієї підшлункової залози хочу сказати. І дивіться, коли людина, бо зараз дуже багато замість цукру додають цукрозамінник. І от коли організм отримує цукрозамінник, тобто, дивіться, на язиці є солодощі. Мозок дає команду. Підшлункова, а ну давай інсулін виходь, бо зараз цукор поступить. Дає команду. Ну, я так по-простому розкажу, бо дітям треба попроще розказувати.
Так.
Бо це така система, що треба, чим проще ти розкажеш в вигляді такої казочки, воно краще сприймає. І що ви думаєте? Інсулін вискочив.
А цукру то нема.
Немає.
Бо тому що прийшов цукрозамінник, і оцей аспартам, сахарин, ви розумієте, оцих. І що саме Європа вже, і Америка, і Канада відмовилися від цих, от, наприклад, взяти аспартама. А ми, як Україна, я не знаю, ми що, якесь дно чи що, сюди все скидують. І його цукрозамінника тонами возять вагонами. Ви не уявляєте собі, бо це дешеве. Це такий дешевий матеріал, що не треба того цукру брати. Ми свій цукор експортуємо зараз щороку. А от іменно ці <laughs> цукрозамінники. І дивіться, що робить підшлункова. Раз прийшов, а цукру нема. Ти знов їш солодку воду п'єш, або взяти пепсі-кола чи кока-кола, які в нашим дають іменно цей аспартам. Він каже: "Слухай, де цукор?" А цукру нема. Він раз, другий раз, а на третій раз, знаєте, що каже підшлункова? "Та я більше тобі виділяти не буду. Ну, якщо нема цукру, то чого його виділяти?"